Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Так, у нас з голосу ніяких немає питань, да?
Нічого нема. Ні. Не знімаємо, не додаємо, нічого.
Е, Тоді переходимо одразу до порядку денного. Перший блок — основні питання. Перше питання про затвердження положення про відділ містобудування та архітектури виконавчого комітету Боярської міської ради в новій редакції. Андрій, прошу.
Да. Доброго дня. Е, Дане положення е, затверджується в частині видачі відділу містобудування та архітектури наказів е, на видачу містобудівних умов і обмежень, е, будівельних паспортів забудови земельних ділянок, е, видачі паспортів прив'язки на розміщення тимчасових споруд та присвоєння адрес.
Е, нема, немає запитань, заперечень, шановні?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступне питання. Питання про затвердження положення про координаційну раду з питань сімейної політики, гендерної рівності, запобігання та протидії домашньому насильству або насильству за ознакою статі, протидії торгівлі людьми в Боярській міській територіальній громаді та складу координаційної ради в новій редакції.
За результатами цільового моніторингового виїзду представниками Уповноваженого Верховної Ради з прав людини е, було виявлено е, певні недоліки в старій редакції вищезгаданого положення. Нами було застосовано е, словосполучення «насильство в сім'ї» і рекомендовано змінити його на словосполучення «домашнє насильство», що ми і робимо.
Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне про затвердження складу комісії з питань розгляду заяв про призначення грошової компенсації за належні е, для отримання житлові приміщення членів сімей осіб, які загинули, пропали безвісті, померли та осіб з інвалідністю, внутрішньо переміщених осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, деяких категорій осіб, які брали участь у бойових діях на території інших держав, е, брали участь у Революції Гідності, а також членів їх сімей.
Також в склад даної комісії вносяться зміни, було виведено з складу комісії Мішуру Марію Олегівну, замість неї введено члена Ради ветеранів при Боярській міській раді Лисогубського Володимира Петровича.
Немає запитань, заперечень, шановні? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження порядку надання матеріальної допомоги у новій редакції. У новій редакції.
Е, Зміни заключаються в тому, що ми змінили е, комунальну установу Центр надання соціальних послуг в даному порядку на комунальне некомерційне підприємство Центр соціальної підтримки.
Немає запитань, заперечень, шановні присутні?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження інформаційних та технологічних карток адміністративних послуг в новій редакції.
Е, Вносяться зміни в дві інформаційні картки. Е, В першому випадку це виплата грошової компенсації особам, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України за найм, оренду ними житлових приміщень. В зв'язку з внесенням змін до постанови двісті п'ятдесят два, якою забезпечуються ці виплати, е, вводяться е, відповідні зміни до інформаційної картки.
Е, н- Немає запитань, заперечень, шановні присутні?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження <clears throat> робочого проекту «Поточний ремонт музею Миколи Пимоненка» за адресою Україна, Київська область, Фастівський район, село Малютянка, вулиця Лісна, дванадцять А.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Дане рішення вноситься відповідно до звернення нашого керівника Боярського краєзнавчого музею щодо затвердження проектної документації по об'єкту поточний ремонт музею Миколи Пимоненка із загальною кошторисною вартістю будівництва вісімсот п'ятдесят одна тисяча вісімсот дев'яносто шість гривень. Прошу підтримати, затвердити документацію.
Немає запитань, заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про затвердження актів обстеження зелених насаджень в Боярській міській територіальній громаді. Андрій, прошу.
Доброго дня. З першого жовтня на підставі заяв юридичних та фізичних осіб було проведено обстеження зелених насаджень, що підлягають видаленню, кронуванню та санітарній обрізці в місті Боярка, село Малютянка, Нове, село Тарасівка та село Дзвінкове. Складено акти відповідні. Прошу затвердити.
Е, Немає запитань, заперечень, шановні присутні? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято.
Маленьке прохання, якщо можна, Білогородський круг, біля зупинки дерево, воно вже там, ну, дуже гілля заважає <clears throat> людям підійти, вийти з зупинки, щоб подивилися на це дерево.
Білогородський круг в яку сторону?
На Вишневе, як повертати. Напроти заправки.
На магістральну? Магістральну?
Ну, на, на магістральній.
То там п'ять, п'ять дорог, в яку сторону?
Ні, ні, на магістральній.
На магістральну.
На, на Вишневе повертаю, на кругу, на, на Вишневе.
Як на Вишневе їхати.
І біля зупинки прямо це дерево, воно дуже вже так прямо геть розрослося.
Біля одинак.
Трошки його, трошки його
Катастрофа.
Ну, обсте...
кронувати.
обстежте, да. Єдине, що та ж дорога.
Якщо воно, ну, то дорога ж де
Давайте ви обстежте, з архітектором виясніть.
Подивіться, може наше, не наше.
Гаразд, дякую. Рішення прийнято одноголосно. Наступне питання, питання освіти. Валерій Володимирович. Про затвердження положення про надання платних послуг у Боярському академічному ліцеї «Інтелект» в новій редакції.
Доброго дня, шановні присутні. Дане рішення викликано тим, що <clears throat> щоб провести відповідність, були звернення батьків, звернення керівника до управління освіти, і ми звертаємося до вас з проханням надати дозвіл на платні послуги. Суть в тому, щоб діти, які не пільгових категорій, п'ятих-одинадцятих класів, мали право харчуватися. Розроблено кошторис, є все складено відповідно до чинного нормативного законодавства. Прошу підтримати. Якщо треба калькуляція, ось теж калькуляція роз, розкрита. Батьки готові платити за те, щоб діти харчувалися, які не пільгові категорії, які користуються безкоштовно.
Мгм.
Це буде плата тих дітей, батьки готові платити за те, щоб їхні діти в навчальному закладі отримували повноцінне гаряче харчування.
Да. Немає запитань, заперечень.
Немає.
Це ж додаткова послуга, ну вона не обов'язкова.
Дуже затребувано.
Якщо люди, да, хочуть, то вони користуються, ні, то не користуються.
Це не обов'язково для всіх, для тих, хто бажає, щоб діти харчувалися.
Да. Е, немає запитань, заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Дякую одноголосно.
Дякую.
Наступне про введення додаткової штатної одиниці асистента вчителя та внесення змін до штатного розпису у Новосілківській гімназії Боярської міської ради.
Так, звернення є з керівника закладу, відповідно, є висновок інклюзивного ресурсного центру. З'явилася людина, дитинка із е, порушеннями цим і потребує введення, відповідно до законодавства, потребує введення цієї посади асистента вихователя.
Немає запитань, заперечень. Прошу голосувати.
Немає.
Хто за?
Всі документи роздані.
Проти? Утримались. Дякую одноголосно. Наступне питання про внесення змін до штатного розпису у закладі дошкільної освіти ясла садок Даринка Боярської міської ради.
Теж є звернення керівника закладу освіти, пов'язане з тим, що у нас садочок, який в зоні обслуговування, це джерельце стоїть на простої, дуже багато дітей знаходиться в Даринці, і в зв'язку з тим збільшена кількість дітей. Ми просимо додати одну штатну одиницю кухаря і одну штатну одиницю асистента-вихователя, для того, щоб здійснювати повноцінний виховний процес у даному закладі освіти.
Немає запитань, заперечень, шановні.
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Дякую одноголосно. Наступний блок питань.
Дякую.
Питання капітального будівництва. Пана Олександра. А, сьогодні пані Валентина. Так, перше питання про затвердження проектної документації по об'єкту будівництва реконструкція підвального приміщення е, подвійного призначення, облаштування найпростішого укриття Боярського академічного ліцею «Лідер» за адресою міста Боярка, вулиця Петра Сагайдачного, шістдесят два, коригування два.
Кошторисна загальна вартість п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять чотири тисячі п'ятсот дев'яносто шість. Із них виконано п'ять мільйонів шістсот п'ятдесят сім нуль п'ятдесят вісім гривень. Тобто там триста, десь приблизно триста тисяч це на виконання пожежної сигналізації.
Угу. Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне про погодження план схеми для електропостачання нежитлового приміщення номер один е, кома два за адресою Київська область, Фастівський район, місто Боярка, вулиця Білогородська, будинок двадцять один.
Е, Пропонується провести трасу. Це у нас там е, відділ, знаходиться відділ по дев'яносто, по двадцять першому номеру, е, Центр соціальних служб. І е, пропонується провести трасу від е, трансформаторної е, за, м, е, за, за рестораном е, Шашличка
Екватором. Екватор.
Угу.
по опорам е, освітлення і до цього приміщення.
Ну, а в будинок, в будинок вони заходять землею вже, да?
Було там п'ять, да, там дев'ятиповерховий. Да.
Немає запитань, заперечень. Це для збільшення потужності в центрі соціальних служб наших.
Угу.
Ем, да, немає запитань, заперечень.
З п'яти до сімнадцяти.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне про затвердження рішення комісії номер двадцять шість дріб один викладено у пункті першому протоколу від двадцять другого десятого двадцять п'ятого року за номером двадцять шість. Що це?
Ну, це питання щодо надання компенсації для відновлення пошкоджених об'єктів.
Тут два пакети можна.
Два, два, да.
Це пошкодження.
Ну, не буду називати.
тринадцять чотирнадцять одне під підбор.
Це, це, це по пошкодженням.
Да. По пошкодженням, да, два, два.
Да, підбори.
Поняв. Немає запитань, заперечень?
Немає.
Прошу об'єднати тринадцяте і чотирнадцяте і проголосувати е, пакетом. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питань – питання житлово-комунального господарства. Пані Марина, а, ні, Марини немає. Так, питання про затвердження зміни до розкладу шкільного маршруту номер три, село Перевіз, село Дзвінкове, село Княжичі, село Забір'я, ЗОШ номер два.
Згідно рішення чергової сесії Боярської міської ради е, про погодження ка пе «Транспортне підприємство Боярської міської ради» перевезення школярів на приміському автобусному шкільному маршруті регулярних спеціальних перевезень номер три, е, також згідно листа Забірського опорного закладу і ка пе «Транспортного» з метою забезпечення регулярного підвезення школярів до навчальних закладів, що проживають у сільській місцевості і потребують підвезення до закладу освіти, і у зворотному напрямку, напрямку також додавання нового населеного пункту, з якого здійснюється підвезення школярів, це село Яблунівка.
Новий графік затверджений, там багато учнів.
Угу. Немає запитань, заперечень, шановні?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне про погодження проведення робіт з благоустрою за адресою Київська область, Фастівський район, село Забір'я, вулиця Грисюка, два.
Роз- Розглянувши звернення директора Забірського опорного закладу та також листа комунального підприємства Боярського головне виробниче управління житлово-комунального господарства з метою проведення благоустрою та облаштування паркувальних місць для відвідування закладу освіти. Просимо розглянути питання. Це буде залучення відповідної техніки та працівників даного підприємства.
Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую одноголосно. Наступне питання про організацію руху вантажних транспортних засобів на території Боярської міської територіальної громади.
Е, Просимо внести, ну, розглянути пропозицію таку. Е, Зміни вносяться, щоб К П «Муніципальна безпека» могла е, здійснювати контроль за виконанням даного рішення, а саме перевіряти наявність перевізників, дозволів на проїзд великогабаритного техніка. В рішенні прописано про те, що техніка, яка перевищує двадцять чотири тонни, має у нас доз- отримати дозвіл на переміщення по територіальній громаді. Знаки всі встановлені про заборону руху.
Угу.
Е, Ну, і разом з поліцією вони будуть перевіряти, в разі чого поліція штрафувати і щоб вони у нас брали дозвіл.
Угу.
Вносимо такі зміни. Попереднє рішення хочемо вважати таким, що втратило чинність. Внести такі зміни.
Запитання будуть? Якщо немає, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про погодження е, проведення робіт з водовідведення поверхневих вод в селі Тарасівка, котеджне містечко Тарасівка.
Е, Звернулось до нас комунальне підприємство «Громада» спільно з котеджним містечком Тарасівка. Вони просять е, за рахунок інвестицій е, відвести водовідведення, зробити, е, ну, якби не централізоване, а с- іменно по їхній дорозі, тому що там затоплює, коли йдуть дощі.
А, я пропустив одне. Да, я... Угу.
Вони за свій рахунок готові поставити бетонні кільця і асенізатором відкачувати після дощу воду вивозити. Просять нас, щоб ми надали їм дозвіл такий.
Угу. Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. І питання вісімнадцяте проскочив про, за... про забезпечення безпеки дор... дорожнього руху на перетині вулиць Київська та Незламності, село Тарасів, Тарасівка, Фастівський район, Київська область.
Е, Також розглянувши лист звернення комунального підприємства «Громада», яке бере відповідальність е, за те, щоб розробити схему організації дорожнього руху за рахунок інвестора, е, також погодились підприємці на обласній дорозі нанести пішохідний переход, тому що там велике навантаження, ну, якби комунальне підприємство буде відповідати за виконання цих робіт.
Угу. Немає запитань, заперечень? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступний блок питання – архітектурне питання.
Андрій, прошу. Перше питання про погодження встановлення зовнішнього освітлення майданчика для стоянки транспортних засобів вздовж залізниці біля платформи залізниці на станції Тарасівка в селі Тарасівка Боярської міської територіальної громади Фастівського району Київської області приватному акціонерному товариству «Будівельно-монтажне управління номер тридцять три».
Це там, де у нас зараз планується початкові зараз роботи йдуть по е, території біля платформи Тарасівка по перехоплювачам. Відповідно до листа приватного товариства акціонерного щодо влаштування вуличного зовнішнього освітлення.
Хочуть допомогти місту. Ми ж не проти. Ну, я теж думаю. Немає запитань, заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались. Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Про надання містобудівних умов та обмежень для нового будівництва комплексу об'єктів громадського призначення за адресою село Тарасівка, вулиця Шевченка, товариство Green Life Development. А це ділянка при виїзді з Тарасівки в сторону Юрівки з правої сторони. Там був попередньо розроблений детальний план території.
Детально.
Планується на цій ділянці будівництво ресторану та магазину.
Е, немає запитань, заперечень. Це як поворот на Green Hills, там, ну, довго стояла ділянка ця.
Немає.
Вони зверталися до нас, знову ж звернулися.
М?
Будемо в ресторан.
Да, ну, сподіваємося, що вони виконають свої обіцянки і зроблять там гарну зону, ну, для, для мешканців громади. Немає запитань, заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Про надання містобудівних умов та обмежень для будівництва та обслуговування будівель торгівлі за адресою село Тарасівка, вулиця Шевченка, приймачів К А, Смітняк П В. А, Зараз на даному місці розташований, е, розташована тимчасова споруда. Відповідно до затверджених матеріалів детального плану території, а, власники ділянок подалися документами на будівництво магазинів в цих двох територіях.
Угу. Немає запитань, заперечень. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
Е, Дивіться, я хочу е, зараз, м, в мене перших три зараз питання — це анулювання і слідуючі три питання надання.
Наступне питання.
Е, Це, виходить, мама зараз, е, ну, їй потрібно закрити свій ФОП, і вона, виходить, всі три тимчасові споруди, ми їх анульовуємо і оформляємо на її дочку.
Мартинюк Віктор.
Це три е, тимчасові споруди, які знаходяться напроти церкви в селі Новому. Вони вже там давно стоять.
Угу.
Просто така сталася ситуація, що з лівої сторони, да, напроти церкви якраз е, це шість цих питань, це ми перші анульовуємо, наступні видаємо доньці.
Напротив церкви. А, в селі Новому ось тут біля... Все, я зрозумів.
Ну, немає запитань, заперечень.
Ну, там чотири,
Я розумію, що це е, з- починаючи з двадцять третього по двадцять дев'яте, о, по
Восьме
Дев'яте.
двадцять восьме, да?
Восьме включно, так.
Е, м, Немає заперечень тоді
Немає.
Ну, да, це технічне питання, да.
об'єднати з двадцять третього по двадцять восьме анулювання трьох паспортів і видача на, на дочку.
Да.
Немає?
Немає.
Тоді блоком прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Е, Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Про надання паспорта прив'язки для розміщення тимч- тимчасової споруди для провадження підприємницької діяльності в селі Тарасівка, вулиця Шевченка, двісті тридцять дев'ять, ФОП Лузан В М. Це тимчасова споруда е, при виїзді з Тарасівки з лівої сторони, ну, не доїжджаючи до кінця Тарасівки. Там займаються кормами е, і, і різними злаковими культурами. Вони вже давно працюють, в них було ще старі рішення на а, паспорт прив'язки, який видавав Шахів-Святошинська районна державна адміністрація.
Угу.
Е, Він по термінам закінчився. Земельна ділянка знаходиться у приватній власності, ці- цільове призначення під е, торгівлю.
Угу.
Прийшли за продовженням, але ми не можемо продовжити, ми видаємо як новий.
Понятно. Ну от це діючий, да?
Да.
Немає запитань, заперечень, шановні. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Про надання Кравченко Н В будівельного паспорту забудову земельної ділянки за адресою місто Боярка, громадська організація «Зоря С Т», вулиця Лінія тринадцять.
М, Запитання будуть? Це, це що у нас?
Це будівельні паспорти на, е,
Будівельні паспорти.
Будинки?
да, на садові і житлові будинки.
М, Є, да, є, про, є пропозиція об'єднати будівельні
Там по тридцять четверте.
Угу.
паспорти.
тридцять тридцять чотири.
тридцять тридцять чотири. Немає?
Нема.
Гляньте по адресах, якщо немає зауважень, е, це приватні будинки садові.
Угу.
Тоді, ну, якщо немає запитань, заперечень, тридцять тридцять чотири пакетом. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
тридцять п'ять, тридцять вісім переведення.
Да.
Да, наступне про переведення дачних будинків.
Слідуючі чотири, да, чотири об'єкти переведені садовими
Чому зачитаю?
Підготувався.
будинками.
Е, є пропозиція з тридцять п'ятого по тридцять восьме включно.
Блядь, надо глянути, що конфлікт інтересів.
Немає запитань, заперечень, шановні? По адресах гляньте.
Ні, то не адреса, то переведення, далі.
Ні, це переведення
Переведення.
Ні, ну переведення, да.
просто. Адреса наступна.
Е, ну, я маю на увазі адреси, де переводимо.
Угу.
Якщо немає, з тридцять п'ятого по тридцять восьме блоком е, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно.
тридцять дев'ять, п'ятдесят чотири.
Наступне тридцять дев'яте питання.
п'ятдесят чотири.
Це е, також видачі адрес.
Да.
Якщо е,
Сан Саныч,
По п'ятдесят четверте включно.
Далі.
в зв'язку з конфліктом інтересу не буду приймати участь в присвоєнні адрес в даному питанні.
Є пропозиція об'єднати тридцять дев'ять п'ятдесят чотири. Немає запитань, заперечень? Гляньте, будь ласка, по адресах. Немає, шановні присутні? Прошу тоді об'єднати і пакетом проголосувати питання тридцять дев'ять п'ятдесят чотири. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Рішення прийнято. Один не брав участі в голосуванні.
Ми переходимо до закритої трансляції. Прошу припинити до закритого засідання.
Скажете, коли можна буде починати.